Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в гру з Ukrainian Micro Visual Novel Jam, і ця гра називається «Зупинка на двох». А давайте дізнаємося про гру. Так, це автори, це загальний текст. Окей, налаштування. Давайте про всяк випадок зробимо трішки тихішою музику. Що тут взагалі є цікавого, незвичного? Так, ну начебто все звичайно, це управління, що можна мишею робити. До речі, ніколи не читала. Ліва просуває діалог, середня приховує інтерфейс користувача, відкриває головне меню, права кнопка миші, цікаво. Коліщатко. О, до речі, це інтуїтивно накручується, це коліщатко. Так, ігрове меню Escape, клавіші стрілок, навігація по інтерфейсу, пробіл просуває діалог без вибору варіантів. Це як? Просуває діалог і вимикає інтерфейс Enter, Ctrl пропускає діалог при утриманні, перемикає пропуск діалогу Tab. Ого, прикольно. Page Up відкатує до попереднього, Page Down переходить до наступного, H приховує, о, до речі, ми це знаємо, приховує інтерфейс користувача, S знімок, W, ой, не W, V, вмикає допоміжний синтез мовлення, і Shift-A відкриває меню доступності, щоб це не було. Чекайте. Якщо це щось погане, я видалю. Ага. Ось це меню доступності. Що б це не означало. Це, я так розумію, робочий варіант, а це вже, як це називається, вже готова версія. Ну що ж, давайте почнемо. Начебто все подивилися. Двигун заревів та запихкав клубами сірого диму, і старий побитий дорогами автобус зрушив з місця, залишаючи позаду неприємну автобусну зупинку. Моє ім'я Рін, і самотня постать, що залишилась ховатись під дашком зупинки, то я. Через 6 годин дороги я нарешті прибув до місця, де прожив свої перші 14 років життя. Дощ ляв невпинно, як це часто бувало тут, у селищі Мідоріяма, пізнього літа. О, це, знаєте, це як проблема маленьких містечок, я думаю, тут буде піднята. Зокрема, дуже часто в аніме її піднімають, що маленькі містечка залишаються самі без людей, що дуже багато людей виїжджають, але насправді це проблема не лише Японії, а багатьох країн. Це було місце глибоко загублене серед лісів та гір. Мало хто бажав полишити тишу та спокій життя тут. Та для тих, хто хотів, це місце ставало кліткою, з якої не було виходу. Як от для... З роздумів мене вирвав звук хлюпання калюж від швидких поспішних кроків. Не встигаю зрозуміти, що відбувається, як я опинився в обіймах, таких сильних і раптових, що земля мені вислизнула з-під ніг.
Відпусти негайно, піддатися обіймам, хай йому грець обійняти у відповідь. А ми ж не знаємо ще, хто це. Давайте. Ну, дивіться, коли ви не знаєте, хто вас обіймає, мабуть, відпусти негайно. Я напружився всім тілом і щосили вперся нападнику ліктем у бік. Через мить почувся болісний зойк. Ай, що це з тобою? Невідомий відступив на декілька кроків, і я зміг його роздивитись. Привіт. Харукі, мій найдавніший друг. Друг, щоправда, з яким я не бачився майже 2 роки, з тих пір, як моя родина переїхала з Мідоріями. Я вже й забув про його звичку обіймати все, що рухається. Хто це тебе навчив так руки розпускати? Зовсім деградував у своєму великому місті. Про вовка промовка, вибач, але попереджай наступного разу, коли вирішиш мене задушити. Дивний вираз промайнув на його обличчі та змінився на мить на знайому мені з дитинства усмішку. Клянуся матінкою, ти змусив мене похвилюватися. Сонце вже майже сіло, а тебе все не було. Я вже думав, ти вирішив мене покинути. Або ти в лісі заблукав, або гірше, мій лист загубився. Ах, так, той лист. Після мого переїзду 2 роки тому ми домовились підтримувати контакт. Але так як Харукі не мав телефону, щось пов'язане із поглядами його родини. Він не мав телефону, бо це було якось пов'язано з поглядами його родини. Ми обмінювались листами. Старомодно і дивно, так, але Харукі запевняв, що у цьому був свій певний шарм і романтичність. Чим би дитя не тишило... Чим би дитя не тішилось? Автобуси ходять за розкладом, дурбецело. Я не міг бути тут раніше за нього. І все в порядку з твоїм дорогоцінним папірцем. Я навіть привіз його з собою. Це був звичайний листок у лінійку, вирваний із зошита, схожий на записки, якими ми з Харукі перекидувалися під час уроків. Серед безлічі смайликів і кошенят можна було розібрати... Що можна було розібрати? Адресовано моєму найкращому другові. Просто другу. Адресовано моєму найкращому другу. За дефіцитом вибору, Рін. Ну так собі, звісно, так собі ти написав. Це знову той час, коли я стаю на рік ближчим до смерті, тож як порядний, тобто не дуже злий смайлик. Тобто не дуже, тут мав бути злий смайлик. Друг, я офіційно запрошую тебе на свій день народження. Святкуємо, звісно, у найрозкішнішим, найрозкошніш... Найрозкішні... Це типу помилка. Найрозкішнім, найрозкішношмш. <laughs> Найкрутішому В найкрутішому ресторані нашого мегаполісу, тобто в моїй кімнаті. Ура! В програмі торт майже не згорів, і вечірка, поки мого старого не вхоплять корчі. Візьми з собою парасольку і резинові чоботи, бо втонеш. Найкрутіший у світі твій друг Харукі. Завтра Харукі виповниться 16. Ми не бачилися майже 2 роки. Як багато встигло змінитися за цей час, як встигли змінитись ми. І ці синці у нього під сорочкою. Запитаю пізніше, щоб не псувати настрій. Ах, так, я майже забув. Що? Я маю дещо для тебе з днем народження. А, з днем народження? День народження є у кожного, як там, і у бідного, і заможного. День народження є у кожного. Давайте, хай лунають тости, тости, тости. Дякую. Вибач мені, та я зовсім забув про подарунок, вилетіло з голови. О, ні, давайте наступного разу тоді подаруємо щось. О, та не переймайся. Це не так важливо. Головне, що макітру свою не забув. <laughs> Насправді є дещо, про що я хотів поговорити з тобою. Це дуже важливо для мене. Нехарактерна для Харукі серйозність насторожила мене. Харукі, ти виглядаєш знервованим, ти в порядку, давай поговоримо пізніше, тут лє як із відра. Ні, давай знервованим. Так, все добре, поговоримо вже завтра на дні народження, добре? Так, чекайте, чекайте, ми ж вибрали. Ти в порядку? Так. Так, все добре, поговоримо вже завтра на дні народження, добре? І зовсім забув, мені вже пора йти. До зустрічі, Рін. До зустрічі, Харукі. Не забудь про торт. Це був останній раз, коли я його бачив. Коли хто-небудь його бачив. Кінець. Дякуємо, що спробували нашу візуальну новелу. Переконайтесь, що спробували різні варіанти відповіді. Зараз ми, звісно, зараз ми все спробуємо. Так, давайте пропускаємо. Так, ми казали відпусти негайно, тепер піддатися обіймам. Мені перехопило подих, та я не опирався. В глибині душі я знав, що то було марно. От, дідько, ти справді тут. Я вже думав, той лис загубився дорогою, чи його голуб заїв, чи... <laughs> Головне, щоб не голуб із Сімс. <laughs> Так, відпусти вже, я зараз помру, і голуби вже століття, як листи не носять. О, справді? За мить руки випустили мене з обіймів, і я зміг побачити свого нападника. Харукі, мій найдавніший друг. Друг, щоправда, з яким не бачився майже 2 роки, з тих пір, як моя родина переїхала з Мідоріями. Так, клянусь матінкою, ти змусив мене похвилюватися. Це те ж саме, давайте тепер скажемо, я маю дещо для тебе. Окрім листа в моїй кишені сховалася невеличка прямокутна коробка, подарунок. Завидівши його. Коробка – це вона, тому, напевно, завидівши її, мабуть, тут було більш доречно, тому що подарунок він же ще не бачив, він же йому не коробку дарує, правильно? Тому, напевно, тут було б краще, завидівши її, у Харукі загорілись очі. Я згоден. <laughs> В сенсі, про яку коробку ти подумав? Слухайте, мені або здається, або це правда. Ось ця лінія вище за ось цю. Тобто воно по діагоналі йде. Ану, давайте перевіряти. Да, дійсно, вона по діагоналі йде. Прикольно. Що? Ха-ха-ха, ти б бачив свій писок, Рін? Я жартую, розчарований? Не буде тобі подарунку. Ні. <laughs> Будь ласка, не скидай мої речі. Ні. Перш ніж я встиг сховати коробочку у себе за спиною, Харукі з котячою... Перш ніж я встиг сховати коробочку у себе за спиною... За спиною, мабуть. Перш ніж я встиг сховати коробочку у себе за спиною, Харукі із котячою спритністю стрибнув уперед і вихопив подарунок у мене з рук. Спіймав. Чи можна відкрити? Звичайно, він твій. Харукі згорав від нетерпіння та цікавості, та все ж акуратно, аби не зіпсувати святкову обгортку, розгорнув... Цікаво, саме щоб не зіпсувати святкову обгортку, розгорнув подарунок. Тут два варіанти. Або він просто дуже охайний, або він планує її використати вдруге. Ну, або і те, і те. Невже це ж мобільник справжній? Харукі, щось не так? Ні, я дуже вдячний тобі, Рін, але я не можу його прийняти, батьку це не сподобається. Він дуже принциповий стосовно деяких речей. Це яких речей? Які роблять мене щасливим, наприклад. Хай там як, це мій подарунок тобі. Я хочу, аби ти його мав. Уяви, ми могли б поговорити у будь-який момент, і не треба буде писати дурні листи. Дурні? Але, можливо, ти маєш рацію. Я не вперше приховую щось від старого. Це буде наш секрет. Насправді є ще дещо, про що я хотів поговорити з тобою, це дуже важливо для мене. Не характерно. Так, ми це все. Давай поговоримо пізніше, тут ліки з відра. Так, а вже ж, але я не дуже хочу повертатись додому сам. Ти ж супроводиш мене, правда? Можеш навіть залишитися в гостях. Удома у Харукі мені стало остаточно зрозуміло, звідки в нього ці синці. Я не залишу його з цим наодинці. Кінець. Дякую, що спробували нашу візуальну новелу. Переконайтесь, що спробували різні варіанти відповідей. О, жесть, це домашнє насилля. Ще й, схоже, у нього батьки релігійні фанатики. Це жесть. Так, ну давайте спробуємо ще. Так, давайте хай йому грець обійняти у відповідь. Мені перехопило подих, та я не опирався. У глибині душі я знав, що то було марно. Так, я можу вже пропускати. Ой, дідько, ти справді тут? Ні, чекайте, ми ж обійняли у відповідь. Так, все те ж саме. Я маю дещо для тебе з днем народження. Ну, давайте День народження є у кожного. Так, ну схоже, що ми все подивилися. А ти виглядаєш знервованим, ти в порядку? Вдома не все гаразд. Не хочу повертатись туди наодинці. Ти ж супроводиш мене, правда? Ага, тобто, бачите, якщо ми обіймемо його і навіть нічого не подаруємо, дивіться, тобто ми, ну, є насправді різні варіанти. Ми так вибирали, маю дещо для тебе, це всі перші варіанти. Дурні листи, правильно він каже, дурні листи. Я вдячний, справді вдячний, але я не можу, не хочу злити батька зайвий раз. Так, ти виглядаєш знервованим, вдома не все в порядку. Тобто він постійно, ну, тобто є різні варіанти. Давайте тепер спробуємо тут перший варіант, тут другий варіант. Так, а вже ж, ох, зовсім забув, мені вже пора йти. Зустрінемось на дні народження завтра, добре? Так, не забудь про торт, і це останній раз, коли я його бачив. Тобто в нього там прям щось дуже жахливе вдома. Давайте спробуємо другий варіант тут. Другий варіант тут. Так, це ми, значить, бачили. Прям цікаво подивитися. Тут перший варіант вибираємо. Тут перший варіант вибираємо. Так, а значить, ми це вже бачили. Просто цікаво, що ще ми можемо нове натикати. Другий варіант, перший варіант, другий варіант. Окей, це ми бачили. Ну, власне, ми зрозуміли основне, що Харукі живе в жахливому домі, до нього дуже жахливо ставляться батьки. І це дуже страшно, тому що, ну, типу, коли ти живеш з людьми, які тобі несуть небезпеку, це жахливо, тому що куди тобі йти? Так, що ми тут вибирали? Чекайте, я забула. Тут, по-моєму, другий варіант і другий варіант. Ну, здається, ми перевірили всі варіанти. Якщо я пропустила якийсь варіант, то, будь ласка, напишіть мені про це. Я зараз ще не під запис. Давайте я зараз спробую ще раз натикати. А поки я натикаю, давайте поміркуємо щось про цю. Бо <laughs> я люблю трошки побалакати, бо ці ігри, вони такі, ну, коротесенькі, хоча от зараз я дивлюся вже 16 хвилин. Власне, мені сподобалась графіка цієї гри, вона справді така прям атмосферна, вона прям така літня, клас, ну, красива. І в цю красиву обгортку нам загорнули насправді страшну тему, ну, яка пов'язана з домашнім насиллям, тому що, ну, по суті, це дитина, яка піддається, ну як це правильно, піддається, да, чи як це правильно, яка, мабуть, живе в атмосфері домашнього насилля, і це, ну, це страшно насправді, тому що він дитина.
Ну і от, наприклад, що йому робити? Якщо це маленьке містечко, то якщо у нього, наприклад, це єдині родичі, от, бо він навіть каже, що ти, типу, мій єдиний друг через те, що більше нема з кого вибирати. Тобто йому особливо нікому розказати про свої почуття, про те, що йому загрожує щось. От, імовірно, якщо це маленьке селище, то, наприклад, може бути таке, що йому навіть немає ні до якихось соцслужб звернутись. Ну, тобто це страшно. Так, ну, здається, ми всі перевірили варіанти. Якщо раптом я щось пропустила, будь ласка, напишіть про це в коментарях, буде цікаво дізнатися. Здається, я перевірила всі варіанти. От, але от бачите, коли ми йдемо разом з ним, то є якась надія, що ми йому допоможемо. Коли ми відпускаємо його самого, то це виходить останній раз, коли взагалі хто-небудь бачив Харукі. І це якраз таки про те, що, ну, коли відбувається щось таке, не можна мовчати, тому що такі злочини, вони використовують те, ну, і ті люди, які коять такі злочини, вони використовують якраз таки те, що ну, про це злочини говорять, а якраз такі злочини бояться ну, огласки, мабуть, як це правильно, коли про це говорять, коли це стає у всіх на виду, тому що тоді є шанс, що цей злочинець, ну, принаймні, буде боятися діяти. Не факт, що він зупиниться, але принаймні це буде певним таким як стоп-орієнтиром для цього злочинця. Більш того, з'являється якийсь шанс, ну, якщо ми йдемо з Харукі, то з'являється якийсь шанс, що ми, ну, можливо, десь в майбутньому зможемо йому допомогти, можливо, поїхати з цього селища, можливо, знайти, навіть якщо в цьому селищі він залишиться, якийсь інший будинок, якось вирватися з цього кола, з якого, здається, виходу немає. А коли ми залишаємо його самого, то ось цей злочин, про який ніхто не говорить, то цей злочин доходить до того, що більше ніхто не бачить Харукі. Тобто, ну, прям вже це насилля переходить через край. І стає вже, ну, просто непоправним. Ось така гра. Напишіть свої думки, мені буде цікаво про це прочитати. Наостанок я вам нагадую, що ця гра з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. І я вам раджу зайти на сайт цього джему і подивитися інші ігри, які там представлені. Також я вам нагадую про те, що на каналі є список відтворення з українськими візуальними новелами, зокрема з інших джемів та ті, що не були представлені на джемах. Тому я вам також раджу подивитися ігри, які є на цьому списку відтворення.
Також вам нагадую, щоб ви не забували підписатися, якщо ви ще не підписані. Перевірте, чи ви поставили лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Також не забудьте поставити дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Напишіть коментар, мені буде цікаво прочитати. Можливо, напишіть, яке враження на вас справила ця гра, чи, можливо, взагалі джеми, як вам ідея візуальних джемів, точніше, не візуальних джемів, а джемів візуальних новел. Буде цікаво про це прочитати. Напишіть, можливо, які ваші улюблені ігри, буде теж цікаво дізнатися. Також нагадую, щоб ви не забували підтримувати актуальні перевірені збори, в першу чергу збори, пов'язані з Збройними силами України. Допомагайте також цивільним та тваринам, які цього потребують. І волонтерте, якщо ви можете, якщо не можете, то допомагайте принаймні волонтерам. А на цьому будемо закінчувати цю серію. Зустрінемося у наступних. Бувайте!